Всім привіт. Посівна знову. Отак пішов трактор. Радочки, радочки рівні, як обично. Все-таки гідравліка робить свою роботу, трошки переналаштував. В тому році було трошки не так. Постарався. Вітер дує. Коротше, буряки. По тут ось попередник городина. Десь мене не видно. Попередник городина. Отак піде далі, де чорне, а там далі піде по пшениці. Тут а ось зуб, ось ступенька. Ще це ось оце ступенька, ну коротше, візерунки. Але сієм, сієм, не зупиняємося. Як це того телефона тримати, якось тримати. Коротше, так і сієм. Ріля отака. Таке воно. Сьогодні вже сієм стартом. Насінинка. І гранули старту. Де це? Отак. Отут зелененькі. Чітко в насінинах. Отак і сієм. Сієм налаштування, обсіви, коротше, займають часу страшне. Ріля глибоковата. Зробили. Аж до твердь. Ну, коротше, негарно. Мені так не подобається. Отам пішов обсівати з того боку. Де це там той? Десь там, коротше. От я кайфую від цих рядочків. Так зручніше камеру тримати. Отак. Рівненькі, рівненькі. Такі, як положено. Отут, якщо придивитися, отак по діагоналі сліди від компактомата. За слідами трактора пригорнув сухою земелькою. Отак і чуть-чуть петляє трактор на тому. Що змінилося від того року? Що в тому році були рядки не дуже. По-перше, налаштування трошки друге. По-друге, лишили на тракторі задні грузи. А, в нас виходить, що сівалка гружона важить більше, ніж пів трактора. Естественно, вона буде його колошматити. Це було прогнозовано. Тут хазяїн вапняка накидав. Червачок лазе. Земля, значить, трошки жива, хоча дивно. Тут на городині трохи хімії є. Ленти оці, кабля. Все як має бути. Тому радочки класні, дуже класні, мені подобається, такі, які повинні бути. Ну, манітуха, везе бега, дастер стоїть. Технічка. <laughs> Так вийшло. Ну що зробиш? Приходиться. Тому отак.
За штурвалом. По патичках, колії нарізані. Рульове класне. Гур. Ходю, контролюю забуряненість. Як без цього? Отак. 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 Ходю, дивлюся, що відбувається. Там Джон ходить. А там Фенд сіє бурячки людям, сусідам. Наша сівалка теж сіє. Отаке тут робиться. Так і ходить. Контролюємо. Так хорш хуяре, в нього скорість їбать бешена.